Он вивела, ой, ой, ну вибачте, будь ласка. <laughs> Тайсон тут так привітався, вивела сикуна на вулицю. Бо ми сьогодні практично та всю ніч вошкалися, не спали. Ой, я думаю, не одні ми, а більша частина населення України. Але слухайте, снився сон, <clears throat> що до мене там знайомий приїхав на мопеді і ставить його, і він його не глушить і не глушить. Як відкрила очі, я не знала, як ото, знаєте, щур на стіни, куди кидатись. Я зрозуміла, що прямо над будинком щось таке трахкотить. А потім як зайшла в телеграм-канали, боже милосливий, Кременчук 22 штуки. Може, вони помилилися. Ні, ми вже потім лягли в коридорі, і в коридорі лежали, Тайсон з нами, а Тайсону якраз приспічило, оце ж, бачите, ногу задрати. Я кажу, я не піду. А суть у нас сьогодні нашої з вами зустрічі – це хризантеми. От я вам зараз покажу, як я їх готую до зимівлі. Пам'ятаю, раніше бабуся в селі весь час викопувала, заносила їх в старих там каструлях, якихось відрах драних до домівки. Ну, не можу сказати, щоб вони там були дуже гарні. Воно, бідне, тяглося, було жарко їм від цього пічного опалення. Щось там десь колись навіть і квітло. Але я не пам'ятаю потім, щоб вони доживали до весни. Тобто, ну, от не пам'ятаю взагалі. Це он дивлюся, цибулі з тюльпанів валяються. Думала, собаки вирили. Ні, то я сама викинула, вони ото хворі, тією строкатістю чи чим там, не знаю. Тут цілий ряд у мене такі гарні, і всі похворіли. І я, як почала розводити хризантеми, мені ж то воно, знаєте, ще з дитинства пам'яталося, що це ж його, думаю, куди його, де шукати оцю всю тару, щоб його туди пересаджувати, тягатися. Думаю, як у інших, а як на квітниках в місті, от коло будинків вже ж квітнуть, квітнуть. І мені жіночка одна, в якої я купувала, ну так уже жіночка такого літнього віку, вона каже, та слухай, ніхто їх не викопує. Єдине що, оце як відквітло, обрізала і отак, каже, поклади те, що зрізала, на кущик. І ось мене бабуся вже почала це робити. Бачите, он позрізала і туди отак от і поклала. Я її вилаяла, бабусю. Ну, вона почала це заздалегідь. Ну, навіщо ось зрізати, як вона квітне? Тобто я зрізаю тільки тоді, <clears throat> коли квітка вже зовсім відійшла або змерзла. Оце от навіть я не можу сказати, що вона змерзла. Вона ще квітне, ну трішечки вона обморожена, звісно. Але ж все рівно навіщо її зараз різати? Хай ще будуть. Ну, бабусі хотілося як краще, вона мене навіть образилася. І образилась так мені і ввечері сказала, що я більше ні до чого не доторкнуся. Ну, вже забула.
А ще чого вилаяла, того що я хотіла помітити, де в мене ростуть оці мультифлори, щоб їх по весні розсадити. Я вже який рік не встигаю. <clears throat> Ну, дякувати Богу, зараз, знаєте, як ото відео зняла і запам'ятала. Вже ось поставила собі такі от позначки, палички вткнула. Але сумніваюся, що вони тут добудуть до весни, тому що зараз Тайсон підійде, витягне, там Джесіка, там Люська повиймають, це я маю на увазі нашу псюрню всю. І от ось тут вона також зрізала оцей кущик такої <clears throat> вишневого такого кольору. Ну, вона відійшла, бо вона дуже рання, вона ще літня була, вона просто висохла. Ну, вона на осінь відійшла, але ж, оце, бачите, бабуся все почала, позрізала. Тобто до весни оце отак буде лежати, просто сніжок зверху, якщо буде, покриє. І все. Навесні прибрала, і все росте, ніколи нічого не попріло, отам нічого не загнилося, все гаразд. Ну, це, до речі, також можна обрізати. Тільки треба бабусі сказати, щоб трішечки нижче брала, можливо. Та ні, ну, начебто нормально, ну, десь отак от, я так думаю. Вистачить там, бачите, відростає вже. Хай вона цим займається, бо, ну, мало зараз їй роботи. І я так розумію, що їй трішечки сумно. Скажу так, це ж тільки скажи ж, в одну секунду ж прилетить, все ж поробить. Ці ось, до речі, оця, що я вам завжди її так, ну, я все бідкалася, що чи встигне вона, так вона і не відкрилася, треба було мені її зрізати, це повинна була бути така, знаєте, велика. Але я вже наголошувала на тому, що, можливо, ці бутончики треба було зайві прибрати, щоб квітка мала великий розмір. Нічого я не займала, бо вона в мене тільки перший рік, вона була дуже малесенька. Ну, ця вже доквітає, вже вона не має тієї краси. Ця ось ще, ну от навіщо зрізати? Тут, до речі, прийдеться низенько, бо я бачу, що вони відростають. У нас таке мороз був, <clears throat> але от зараз дивлюся, все розквасилося. Тайсона буду мити, тому що гасаєш. Он, дивіться, на що зрізати, якщо ще он безліч пуп'янків, можливо, ще навіть і квітнутиме. Ну, все в залежності від погоди. А ота, що я все переживала, зараз цю ще, оцю форму ромашки, ну ця вже, та все рівно, ну підмерзла, <laughs> але ж тримається. Оцю я все переживала, що не побачимо, як заквітне. Вона заквітла, але в неї дуже гарна форма квітки, така форма пелюстки, але вона, ну, звісно, що взагалі не того розміру, якого повинна бути. Вон, бачите, основна квіточка нашого городу. Он травичку під'їдає. Скаже Тайсон, ви як приберете весь бур'ян, де я буду пастися? Не хвилюйся, десь пролізе щось. То вона вже була така підмерзла, підмерзла, потім, дивлюся, відійшла. Я зачепилася за оцю чайну троянду.
Так я оце вийшла з секатором і навіть не знаю, можливо, ще поки й не буду нічого більше обрізати. Дивіться, також, ну гарнюча. Гарна квіточка така. Єдине погано, що рано почалися холоди, краще хай така взагалі зима буде там плюс 5 і не більше, я так думаю. І нам краще. <clears throat> Та й не тільки нам. Ну, хто мене зрозумів, я думаю, що зрозуміло де. Щоб не так було холодно хлопцям. Тут також трояндочки попідсипала. Он нагрузила ще цілу кучу. Я вже не знаю, куди його вивозити. У мене ще в дворі, до речі, залишився морозець, це такий гігантських розмірів. Ми його ще не різали. Що, не відкривають, ні? Не пускають тебе? Ну так постукай ще раз. Ану, стукай. Ну от скажи, от ти розумна собачка, пес, ти розумний, ну хто там повинен тобі відкрити? Що ти, на тобі он кругом соплі? <laughs> Тайсон, туди, значить, не можна. Оце ось також мультифлора. Дарували мені, до речі, в горщичку на день народження ще в лютому, 2 роки назад. Звісно, що я її висадила. Але я про неї підзабула по весні, треба було її звідси забрати, бо її оці півники тут загасили. Ну, ви уявляєте, що воно виробляє? Ну, нема нікого вдома, якщо не відчиняють. Що тут незрозуміло? Біжи гуляй. І <laughs> я не буваю сама, мені не сумно, бачите? І вони їй тут було мало, ну, був великий затінок, мало сонця було. І от оце таке витяглося. А вона тут повинна бути трьох кольорів. Ну, тобто, ну, в одному горщичку такий варіант був подарунковий, була біла, фіолетова і оце ж жовтенька. Так вона ось тільки яка виросла. Оце як все отут позривала оці півники, листя зайве. Вона он тільки що, дивіться, в неї взагалі тільки бруньки. Ну куди його? Та цю й не накриватимем нічим, а чим її накривати? Ну, можна, звісно. Ой, Боже, вибачте, що мене так тілюкнуло. А, руки вже змерзли. Можна, звісно, взяти з інших хризантем, бадилля їхнє з квітами. Зараз підніме ногу. Там йому треба де гортензії, там кислиці он лежать, то воно як добриво йде. Оце ось дерево, не дерево, господи, віниччя ми його називали. Ну, з нього віники в селі раніше плели. Це взагалі саме по собі вже який рік. І було їх так багато. А в цьому році тільки одне. Я не знаю, чи буде, чи вже його хтось вирвав, чи це воно так просто лягло. Я думаю, що його вирвали.
Ні, слухайте, ніхто його не виривав. Воно саме, бачите, перехилилося коріннячко. Від ваги, мабуть, тут така маса. Так, слухайте, це ж можна, я так думаю, взяти його, висушити. <laughs> І гарний віник. У мене все, знаєте, щоб десь було, щоб стало в нагоді. А той він безсоромний, дивіться, жре кізяки, ну тільки ж недавно були у лікаря. Ну що ти будеш? Фу! Фу! Фу, сказала! Фу! Бачите, яка курва, вибачте. Ой, прийдеться це, мабуть, вирізати. Бо вже, крім матюків, не можна нічого. Повиривали мені всі тюльпани. А що це таке догори вилізло? Ой, слухайте, люди, а що це вилізло? А що це таке? В такому вигляді. А ну, так схоже на тюльпани, правильно? А чого він так високо? О Боже, зараз буду ще це садити. Чому вони так високо, подивіться. А, до речі, в мене таке вже було, що тюльпани прямо так виперлися прямо аж до гори і стирчали. О, зараз ту по лопату, рукавиці то буду закопувати. Оце ж жре перегній, а потім їдемо на крапельниці, капаємося. Або, бачите, він щось підшукує. Або гімно куряче. Ну, сказав вже лікар, каже, <laughs> хай вже краще котяче їсть, так що мені йому його так <laughs> купувати? Не їжте, їж оце. Це що знайшов, тим же ж і підживився трішечки. А ще колись сказав, що он, свиням ми даємо, це такі вітаміни. Та ну для свиней, може, це і вітаміни, а для от собаки вже який раз спостерігаю, що це, ви що, це велика біда. Особливо там курячі, всі оті гіменця, то таке отруєння було. Оце останній раз він також наївся курячого, то, як сказав лікар, хай краще вже котячого. Тому зараз пішла я шукати лопату, бо вже все прибрали, вже весь садовий інвентар. І буду ховати. Так, руки змерзли, рада була вас побачити. Сподіваюся, ви були раді мене почути. Ой, бажаю всім гарного дня, тихих мирних ночей. Цілую, люблю, попер десь уже ж, можливо, оце ж там, де... Вон, бачите, підшукуємо щось. Всіх цілую, люблю, міцно обіймаю. Пока.